І так, сьогодні ми перевіряємо ваш зв'язок з рунами. Для чого нам це робити? Насправді, коли ми пишемо рунічні формули, рунічні стави і направляємо їх енергію на зміну ситуації нашого клієнта, ми направляємо руни, ми іми керуємо. І якщо у вас на простому вони не керуються, а ми зараз це перевіримо, то як ви будете керувати вже в магічних аспектах? Що потрібно для перевірки? Рунічні картки. Я ось взяла такі, знайшла в себе в магазині, і рунічні кістки для того, щоб спробувати. Да? Що робимо? Да? Простий експеримент. Кидаємо рунічні кістки. Дивіться, що у мене тут випало. Беркана, да? Ось показую вуньо і кана. І кана. Так, я переверну до себе, щоб я могла на них налаштовуватися. І далі беремо наші картки, перетасовуємо і задаємо їх посил. Хочу з першого разу витягнути руну, яка зображена і випала на одну із цих трьох рунічних кісток. Хочу з першого разу витягнути руну, яка зображена і випала на одну із цих трьох рунічних кісток. І так, дивимося. Руна, бачимо, Беркана. І в мене ось тут Беркана. Я вам їм показувала, да, на початку. Ось отак, можливо, видніше. Руни мене слухають, енергію їх я направляю без всяких проблем. А як ви? Давайте, тренуйтесь, ви хотіли новий челендж, тому підхватуйте, пробуйте і а, пишіть в коментарях, чи виходить у вас.